Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. У Москві минулого тижня заарештували колишнього заступника міністра оборони Р Ф Дмитра Булгакова. Під час обшуку у його будинку виявили цікаву колекцію живопису. Телеграм-канал В Ч К О Г П У, який у Росії визнаний іноагентом, опублікував кілька фотографій картин, що знаходилися у будинку Булгакова. На них зображено колишнього голову Міноборони Р Ф Сергія Шойгу та його екс-заступників. Одна з картин написана за мотивами полотна «Військова рада у Філях» авторства художника Олексія Ківшенка. На ній Шойгу зображено в ролі генерала Михайла Кутузова, а його екс-заступник Руслана Цаликова – генерала Михайла Барклая де Толі. Примітним є той факт, що на оригінальному творі Ківшенка, написаному в тисяча вісімсот вісімдесятому році, зображено військову раду, яку було скликано Кутузовим у підмосковному селі Філі під час війни тисяча вісімсот дванадцятого року між Росією та Наполеонівською Францією. На ньому вирішувалося питання здачі Москви без бою. Барклай де Толі закликав залишити Москву, але зберегти армію. У результаті Кутузов, враховуючи тяжкі втрати у Бородінській битві, підтримав цю пропозицію. Як відомо, згодом у залишеному місті було спалено три чверті дерев'яних споруд. Невідомо, якою логікою керувався той, хто замовив картину із Шойгу та іншими російськими генералами саме на цей мотив. Можна припустити, що він просто погано вчив історію. Також не можна виключати, що вибір сюжету був свідомим. Нагадаємо, у Р Ф після відставки міністра оборони Сергія Шойгу затримали кілька високопосадовців. Зокрема, було затримано начальника головного управління кадрів Міноборони Р Ф генерала-лейтенанта Юрія Кузнєцова. Пізніше було затримано заступника голови Генштабу Р Ф генерала Вадима Шамаріна. Перед цим у справі про хабар був заарештований Тимур Іванов, який обіймав посаду заступника міністра оборони. Російські ЗМІ пишуть, що суд обрав стосовно Дмитра Булгакова запобіжний захід у вигляді взяття під варту. Відповідно до інформації, яку оприлюднили РосЗМІ, було створено систему постачання війська неякісного харчування за завищеною вартістю. Екс-заступник міністра отримав відкати від комерційних структур, інтереси яких лобіював під час укладання контрактів з Міноборони. Дмитро Булгаков став сьомим високопоставленим чиновником Міноборони, якого заарештували з квітня. До зустрічі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.